Це п'ятий поверх корпусу А. Вхід на поверх, тамбур, сходи і офісне приміщення без ремонту. Займає 500 метрів. По двом бокам вікна. Тут місце під серверну та під санвузол. Далі йде open space, який поділен на частини між колонами. Ось такий вид з вікна. Там вулиця Гетьмана. Лофтовий. Можна зробити ремонт. Це кінець офісу. Тут також зроблене місце під санвузли. І ще одна вхідна група. Тут також є ліфт, який спускається на перший поверх. Повернулася назад.